Як помер старенький дід, то залишив спадок: дві корови, три свині і сірка в придаток. Стали спадщину ділить усі його діти. Про хазяйство немале пішли говорити. Мовив слово старший брат з початку розмови: "Маю я вже двох дітей, тож мої корови. Дітям треба молоко та кефірчик пити, тож прийдеться вам свиней та сірка ділити". І середній не мовчав, а вліз у розмову: "Забираю трьох свиней, маю вже корову. Двох відразу я продам та збудую хату. Тож по праву наш Сірко найменшому брату". І на тому порішили, і за столу встали, дві корови, три свині ще в той день забрали. Думали, що обдурили найменшого брата. Та відписана була на собаку хата, дві квартири в центрі міста, сучасна автівка і рахунок в Приватбанку, в валізі готівка. Усе те хитрющий дід відписав Сіркові, аби спадок не довів трьох братів до крові. Тож подумайте ще раз, перш ніж обдурити, зможуть вам корови й свині рідних замінити? Чи готові ви за спадок близьких проміняти? А з ким будете свій вік потім доживати?